Она должна быть скромной, она должна быть домохозяюшкой, она должна быть подругой. Вот вы настолько многообразная женщина.
Мені, наприклад, дуже здається, що все ж таки от в даному вбранні вам вдалося переламати на ваш бік стиль Валентини. А що скажете ви?
Я думаю, что в этом наряде, в таком деловом, строгом, с таким жабо, которое модно, в принципе, с высокой линией талии, с завышенной юбочкой такой вот, я думаю, что она совсем другая стала. И это тот наряд, который ей пригодится, это и деловая встреча, это, ну, это универсальная вещь, в принципе, в гардеробе любой женщины.
Над образом получилось поработать и Валентине, и Маше. Хочу сказать, что это, наверное, все-таки э, бизнес-леди от Валентины и дома модели Petro Soroka. То есть это вот такой вот образ, его можно только так назвать. Все классно.
Літня сукня в тоненьку смужечку не додала Валі жодного сантиметру, здається, розгублені експерти. Що ж краще?
И женственность, и спортивная, и все здесь, в этом наряде, в этом платье. Вот я посмотрела, думаю, боже, как бы мне было классно тоже в этом платье.
Очень заметные изменения, очень заметные кардинальные изменения. Валечка стала вообще изюминка, просто прелесть. И это нужно, это необходимо не только для Валечки, это необходимо для всех наших женщин.
Ми молодці.
Я считаю, что вы молодцы, и женщины должны меняться только в лучшую сторону.
Ви прийшли підтримати Валю. Взагалі підтримуєте, що вона прийшла на наш проект, що вона е, ризикнула щось собі змінити, спробувала це зробити впродовж місяця?
Так, звичайно. Більшість людей в своєму житті боїться ризикувати, тому будь-який ризик, я думаю, він оправданий.
Змінилася Валя чи ні? Як вам збоку, чоловічим поглядом глянувши на неї?
Розумієте, я вперше в житті Валю побачив буквально декілька днів тому, тому я, на жаль, не можу відповісти на це питання.
Ну, вона декілька днів була така сама, як сьогодні.
Ні, звичайно.
Сьогодні вона інша.
Так.
Яка вона сьогодні?
Незвично, змінилось, звичайно.
Яка вона красива, жіночна, от як характеристики, спробуйте епітети підібрати.
Просто то стільки вже епітетів сьогодні прозвучало, що я затрудняюся ще щось додати, серйозно.
Мабуть, вона найкраща.
А як же?
Та здається, що до обраного останнього вбрання в захваті були всі. Lady in Black, її величність жінка.
На мій погляд, маленька чорна сукня для Валентини – це саме те. Я помиляюся чи ні?
Я думаю, нет. Это лаконично, это всегда стильно. Это всегда уместно, прежде всего, и универсально. А это очень важно для одежды, в принципе. А если это еще с какой-то маленькой изюминкой, да, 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 жабо такое вот.
Як тут, наприклад, да, оце жабон.
Я думаю, что все здесь уместно.
Хотелось бы напомнить, я, э, наш разговор с вами был о том, что вы хотите научиться носить платье. Помните? И я вот вижу, что вы себя теперь комфортно в них чувствуете. Я верю, что это день, с которого начнется жизнь с легкой походкой в платье каждый день. Я вас с этим поздравляю. Красота.
Ну і останнє чоловіче, мені цікава чоловіча думка, Валера, яке вбрання, в принципі, ми готові, ви готові презентувати Валентині як героїні нашого проєкту?
В этом платье Валентина тоже особенно красива. Как я понимаю, у каждой женщины должно быть в гардеробе маленькое черное платье, да? <laughs> Видимо, Марина его не обнаружила, да? <laughs> Поэтому, ну, на самом деле выбор сделать очень сложно. И, на мой взгляд, все-таки мне понравился наряд номер один. Это бизнес-вумен, да?
Бізнесвумен.
Бизнес-вумен от Петра Сороки, то есть. И вот это вот маленькое черное платье. То есть, не знаю, на чем остановится Валентина, какой выбор сделает она, но мои рекомендации такие.
Ну і сьогодні в мене останнє запитання до вас. Ми говорили у всіх наших героїнь, ми... вони складають для нас останній свій іспит. Надають експертам свою карту мрій. Ви готували карту мрій? Чи, ви, чи вона у вас є, чи її ще немає? Тому що я бачу, що при собі її нема.
Дело в том, что моя карта мечты очень большая, как бы, поэтому я не стала ее с собой вести, но она у меня есть. И, а, эта карта уже четвертая в моей жизни, и все сбывается, поверьте.
Ну а на сьогоднішній день яка мрія?
Все сбывается.
Мрія ще залишилася?
Мрія а, поехать в какую-нибудь страну, э, и ради этого я готова бороться и победить в этом проекте и получить приз, <laughs> поездку куда-нибудь на острова. Мне очень нравится участвовать в этой программе, потому что а, вы все такие замечательные. Мне так приятно было с вами работать. Вы э, уделяли максимум внимания, заботились. Вы знаете, я считаю, что такие проекты просто необходимы.
Потому что многие женщины, наверное, как и я, заблуждаются. Они сидят на диетах, они не занимаются спортом и, и мечтают похудеть. Поэтому все, кто смотрит эту программу, я думаю, многие захотят просто прийти и попробовать.
Аби Валентина змогла зберегти результати до фіналу і за результатами вибороти головний приз проєкту, для неї спеціальні подарунки: дисконт від салону краси, сертифікат на безкоштовні тренування в клубі та маленька чорна сукня від Петра Сороки. Та головне, що модні метаморфози відбуваються насправді, і навіть за місяць можна змінитися. Що ж, всі ми разом прагнули, аби Валя стала іншою, а результат ви бачили самі. Героїня повернулася додому втомлена, але щаслива. Бо насправді жінці так мало потрібно для щастя. Трохи уваги і захоплених поглядів. Тому уважно дивіться на все, що навколо вас, аби чогось не упустити. А ще прислухайтеся до порад наших фахівців і слідкуйте за метаморфозами краси на нашому телеканалі. Вже через місяць в нашому проєкті з'явиться жінка, яка переконана, наш проєкт – її шанс. Не просто змінити себе, а змінити своє життя. Ольга Костенко трохи не впевнена в своїх силах, проте вперта і шалено працелюбна. І головне, має бажання свої мрії щодо зміни зовнішності втілити в життя. Що ж, а на сьогодні все. Слідкуйте за ефірами і не пропустіть модні метаморфози на телеканалі Відікон. Побачимось!